Український сценічний народний танець почався з Верховинця, потім його учень, як його за кордоном називають Авраменко, не Авраменко, а Авраменко Василь Кирилович. Народно-сценічний танець як вид мистецтва, він саме появився дякуючи їм. Бо завжди український танець у виставах був як вставний номер. А дякуючи Верховинцю і Авраменку, він став, так би мовити, невід'ємною частиною. І саме в виставі «Наталка Полтавка». Це внесок в культуру українську хореографічну. Це неоціненний по-настоящому ще тоді був. Видатний, безперечно, український хореограф, безперечно, артист, педагог, етнограф, безперечно, режисер. Відзняв Наталку Полтавку, безперечно, Запорожжя за Дунаєм, Маруся Богуславка і багато-багато інших. Це не кожен митець такого різностороннього плану, як все-таки був наш першопроходець Авраменко Василь Кирилович. І, е, я вважаю, що будь-який митець, він повинен багато знати. Він повинен знати свою історію, свої звичаї, традиції, обряди. А відомо, якщо їх тільки зберігати, а не розвивати, то вони притопляються і видозмінюються. І внесок Авраменка, безперечно, ну, по-настоящому в Україні не був оцінений. Але приємно, що він в, в, саме в Україні створив стільки школ, шкіл, студій і так далі, і так далі. Тобто виховав цілу плеяду послідовників своїх. А, а це ж для нас дійшло і до нас сьогодні. І ми сьогодні склоняємо голову перед талантом Авраменка. Світ не знав, що таке Україна, що таке танець український, що таке там пісня і так далі. Та, сьогодні еволюція так відбувається і рівень вищий, бо появився після Авраменка Павло Вірський, який зробив дуже багато. І, і Україну пізнали в світ не тільки нашій біді Чорнобилю, чи братам Кличко, чи Шевченку футболісту, а й мистецтву. Коли буваєш за кордоном, і світ стоїть перед, не перед вантухом, а перед культурою мого народу. І я цим надзвичайно пишаюся. І мені сльоза на очах завжди від гордості і радості за нашу культуру.